Прапор волі, пшениці неба, українець ворогу не здав. А Україні?
Героям слава.
Хай співає пісні.
Е, гімн України.
Давайте, поч... Давайте почнемо з гімну, а потім уже. Е, хочу вам подякувати, не плачте, все буде добре, ми обов'язково переможемо, у нас найкращі воїни. Хотів вам подарувати гарну, веселу пісню трошечки для настрою такого, під, підбодрити вас якось. Якщо можна.
Давай.
Якщо дозволите.
Можна.
Звільнить зе ес у наш край, заряджай гармату, ворога стріляй. Відправляй їх на той світ, подивись но, брате, он уже стоїть, дурна скотина за вікном, приперлось з раші те лайно, в пакет складем шматки від того москаля, і полетить воно домой з відірваною головой, мішок із трупом його матиме рідня. Звільнить зе ес у свій край, заряджай хаймарса, ворога стріляй. Хай їх нагла кров зальє, нижче окупанта, хай ніс не сує, дурна скотина за вікном, приперлось з раші те лайно, в пакет складем шматки від того москаля. І полетить воно домой з відірваною головой, мішок із трупом його матиме рідня. Святкувать парад брели, але перегноєм у полях лягли.
Буде в нас родючий ґрунт, усіх окупантів воїни заб'ють за батьківщину, знищим вас за Крим, Луганськ і за Донбас, не лишимо від окупантів і сліда. За наше море і Херсон, рашистів вже чека Кобзон, пропаде геть вся болотяна та орда. За батьківщину знищим вас, за Крим, Луганськ і за Донбас, не лишимо від окупантів і сліда. За наше море і Херсон, рашистів вже чека Кобзон, пропаде геть вся болотяна та орда.
Молодец, именно просто, э, ну, вот, э, ты молодчик, именно, я не знаю, именно, ну, вот, э, те слов нету, именно, ну, вот, э, высказать, э, потому что ты, ну,
Дякую. Дякую. Я надіюся, я вам хоч, хоч я трошечки отако підняв настрій.
дякую тобі.
Дякую вам перш за все. Янгола-охоронця, бережіть себе. Ми у вас віримо, ми вас любимо, ми вам допомагаємо чим можемо. Дякуємо вам.
Я два роки в око... я два роки в окопах.
Дякую вам. Дякую за все. Бережіть себе.
Дякую тобі за те, що ти, ну, робиш, е, ти таку пісню, ну, сп- ну, я таке, таких не чув.
Дякую. Я радий, що вам сподобалось. Дуже приємно.
Дякую тобі велике.
Слава Україні!
Все, на все добре.
Бережіть себе. На все добре.
Героям слава!
Я так поняв, ти граєш на акордеоні.
Так, я граю, співаю пісні цим великим і непобедимим. <laughs>
А може мені що заспівати, якщо не шкода?
Так, можемо спробувати. Вам якусь веселеньку чи більш душевну таку?
М, Давай душевно. Можна на ти?
Душевну. Так, можна. Ви постарші по-любому за мене.
Курва,
Давайте душевну, попробуємо. <clears throat> Не знаю, чи вийде.
Давай.
Так, одну секунду. Звук. Підлу війну проти нас московит розпочав. Підло напав, так як те притаманно Русі. Мирні міста він бомбив і людей убивав. В час, коли тихо в домах мирно спали вони. Тільки не знали кати, що їм не по зубам. Взяти Вкраїну й Радянський Союз відновить. Бо дух козацький і воля, і слава жива. Що українці будуть рідний край боронить.
Так, земельки кортіло вам, в ній ви хором ляжете, на Росії у вас бедлам, до сусіда ви лізете. Добрий вам і на полях в Україні поляжете, на погрози катів з Кремля нам уже байдуже, на погрози катів з Кремля нам уже байдуже. Мір москалів то є завжди розруха й біда. Мір у рашистів то смерті безправ'я раба. Вкотре пащеку роззявила дика Москва. Вкотре нещастя планетою сіє вона. Кров'ю полито не раз українські поля. Їх враже кодло рашистськіє мріє забрать. Вкотре Вкраїна боронить кордони від зла. Платить життями, щоб лихо біду подолав. Так, земельки кортіло вам, в ній ви хором ляжете, на Росії у вас бедлам, до сусіда ви лізете, добрий вам і на полях в Україні послужите, на погрози катів з Кремля нам уже байдуже, на погрози катів з Кремля нам уже байдуже.
М, У мене слів нем...
Отака душевна вам.
У мене слів просто немає, <laughs> чесно кажучи.
Дякую. Я бачу, ви уважно слухали. Дякую вам, що слухали.
Радий чути і бачити адекватну людину.
Дякую. Дякую.
Я, на- я на...
Слава Україні!
Героям слава, я на тебе обов'язково підпишусь.
Дякую.
Давай, гарного вечора тобі.
Доброго вечора.
Братик, я хотів тебе давним-давно побачити. Я з України, я просто твій фанат. Я ніколи в житті не думав, що я до тебе попаду на стрім.
Я зрозумів.
Слава Україні, героям слава.
Героям слава. Ви зараз десь в цій, в бліндажі, я бачу.
Я
Військовий. Перш за все, я хочу вам сказати дякую і подарувати гарну пісню.
дякую.
З вашого дозволу. Розпочинали вони війну, і згасла Київ за три дня. Вважали славне Зе Ес У не рівня москалям. Ішли неначе на парад, задерши вверх носи. І крав немитий окупант, із хати все підряд, навіть старі труси. Слава воїнам всім, що б'ють зграю дні, що на морі й в полях скрізь женуть москаля. Слава воїнам всім, що б'ють зграю дні, що вертається кат врашу мертвим назад. Бліцкриг рашистів із болів накрився тазом, як завжди. Бо вільні люди, вільний світ, сипнули їм звезди. Палили лютих ворогів вночі і серед дня. Щоб в українській стороні, на рідній на землі, мір узкий не воняв. Слава воїнам всім, що б'ють зграю руки, що на морі й в полях скрізь женуть москаля, козаченькам хвала, що б'ють стадо хуйла, що на морі й в полях скрізь женуть москаля, і козаченькам хвала, що б'ють стадо хуйла, що на морі й в полях скрізь женуть москаля. Слава Зе Ес У, слава кожному, хто боронить нашу неньку.
Дякую, братик, дякую.
Дякую вам, хлопці. Янгола-охоронця, перш за все, бережіть себе. Дякую.
Дякую, все буде добре. Все буде Україна.
Обов'язково.
Дякую.
Це правда ви?
Ні.
Мама, це Акордич, ти представляєш?
<laughs>
Ото да.
Оце мене
Це є мама. Покажіть маму.
Мамо?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я бачу, ви вже з мішком, ви вже готуєтесь до сну.
Раді вас бачити.
Тоді давайте лірично для вас. Цей гарний вечір, тихий.
Так, давайте.
Давай.
Давайте спробуємо.
Одного разу під Кремлем закусять звірі москалем, розквітне враз природа, розквітне враз природа, і без рашистів білий світ, без окупантів і з болів. Відразу стане добрим, відразу стане добрим, і без рашистів білий світ, без окупантів і з болів. Відразу стане добрим, відразу стане добрим. На українських на полях співати знову буде птах, і забуяє жито, і забуяє жито в саду вишневім край села, тихо гудітиме бджола. Вкраїна буде жити, Вкраїна буде жити в саду вишневім край села, тихо гудітиме бджола. Вкраїна буде жити, Вкраїна буде жити. А зараз за усе за те, не перший рік війна йде, ми опускати нині рук не маєм права, люди, бо без рашистів білий світ, без окупантів і з болів. Відразу стане добрим, відразу стане добрим, бо без рашистів білий світ, без окупантів і з болів. Розквітне, наче сад, і стане добрим. Розквітне, наче сад, і стане добрим.
Отака.
<chuckles> Дякую вам
Дякуємо вам.
Дякую вам, що дослухали до кінця.
велике.
Переживав не збитися. Ви так уважно слухали.
Та ну як це слухати, ми ж на вас підписані, до речі.
Дякую.
Ми ваші фанати.
Дякую. Дякую.
Так, ми ваші фанати.
Ми вас дуже любимо.
Дякую.
Дуже було несподівано вас тут побачити.
Дякую. Дякую.
Да.
Я сьогодні вирішив зайти трошки в Україну, трошечки тут погуляти, бо там на болотах все без змінень. <laughs> Там все по-старому.
<chuckles>
Трошки пішов сюди. Радий був, що вам сподобалося.
Дякую.
Тримаємо стрій.
Так, дуже дякуємо.
Тримаємо стрій. Тихого вам вечора.
Тримаємось.
Все буде Україна. Дякую.
Так, вам також мирного вечора.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
На добраніч.
На добраніч, до побачення.
До побачення.
Бережи вас Бог.
Ла-ла-ла-ла. Здрасте.
Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного.
А, будемо щось, да, от, е, як а, ви там а, співаєте чи.
Так, можемо спробувати.
Добре, що ж таке е, у- українське веселе.
Веселе патріотичне піде.
Крутяк.
Пізній час, половина першого, і бункер під землею, у котрім сидить. А в цей час вже просто над столицею летить хороший дрон. Хоче діда він убить. Розквіта бавовна в раші без кінця. У суженє з заднього кільця, така от люди фігня, за дурня йде здихать рудня. Пуста макітра, а в ній розуму нема. Тому, мов ті барани, через кордон пре оркотня, своїми тушами нам землі удобря. Всіх лякать новенькою доктриною захотів старий урод. Знають всі, що то брехня. Та дурня, уся, що там написана, черговий хитрий ход. Згадайте Київ за три дня. Розквіта бавовна в раші без кінця. У суженє заднього кільця, така от люди фігня, за дурня йде здихать рудня. Пуста макітра, а в ній розуму нема. Тому, мов ті барани, через кордон пре оркотня, своїми тушами нам землі удобрять. Своїми тушами нам землі удобрять.
Отака веселенька слава Україні!
Дивився. О, я вам бажаю міцного здоров'я.
Дякую навзаєм.
І у вас пісні дуже круті.
Дякую.
Ну, дуже-дуже ви крутий. О, тому я не знаю, що ще сказати.
Слава Україні, слава З С У, слава кожному, хто боронить.
О. Слава Україні!
Обов'язково. Навіть не обговорюється.
Там не можна, да, я поняв, да. Вибачайте все.
Все добре.
Ну, Русні, все добре.
Кирдик.
Міцного здоров'я вам.
Дякую вам також. Навзаєм. Побачимо.
Дякую.
<laughs>
Добре.
По, по музиці.
Ти рок-музикант е, з дев'яносто першого року.
Рок-музикант з дев'яносто першого року. Ех, ну, давайте попробуємо одну. Я не знаю, чи це рок, але щось, напевно, похоже буде. Завтра будемо стріляти, окупантів убивати так, що аж стогнатиме земля. З чорноземом їх змішаєм, соняхом хай проростають, така доля тут у москаля. Коли танк чи арта вгатять, буде красота, від цапа не лишиться ні рогів, ані хвоста. Окупант в чужині згине, нам його зовсім не жаль. Московит не брат, а ворог, скинуто брехні вуаль. І якось так все відбулося, що фашизм існує досі, і час вирішальний вже настав.
Військо має уже досвід, мочить, як ніколи досі тих, хто лихо сіяти припхав. Байрактар Джавелін на нуль множить москалів, ЗСУ і стугни палить, в танк попали, танк згорів, окупант в чужині згине, нам його зовсім не жаль, московит не брата ворог, скинуто брехні вуаль. Завтра будемо стріляти, окупантів убивати, так що аж стогнатиме земля. Отака.
Лиш вона, лиш вона сидітиме одна.
Так.
Да, знаю я цю пісню, да.
Так. Так.
Ви класно граєте, ну, ви цю пісню переспівали, ну, такий ремікс класний, да. Я послухав.
Да, такий е, під, під, сьо, під сього, сьогодення, скажімо так.
Мені сподобалось. Так, так, так.
Сучасні реалії.
Е, красавчик, красавчик, да. Піду далі кацапів тривожити, да, щоб не, не тільки нас, да.
Тривожити.